У неділю двадцять шостого квітня місто вшанувало пам'ять лозівчан, загиблих та померлих внаслідок ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
В ніч з суботи на неділю у центрі громадських організацій світилися вікна. То було приміщення міської спілки «Чорнобиль». Члени організації вирішили саме вночі піти до пам'ятного знаку, аби вшанувати пам'ять загиблих товаришів. Приблизно о пів на другу ночі двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на четвертому енергоблоці ЧАЕС стався вибух, який повністю зруйнував реактор. Минуло двадцять дев'ять років. Чорнобильці із двадцяти дев'яти свічок виклали символічно цифру двадцять дев'ять та схилили голови у хвилині мовчання. Висувалися різні версії, різні гіпотези для пояснення причин Чорнобильської аварії. двадцять дев'ять років по тому лозівчани, які прийшли на алею пам'яті, згадують ті часи.
А тоді сказали, немає нічого у нас страшного. На парад вийшли, по- по- повиганяли.
Кстати, я двадцать шестого утром уже слышал, что вот это «Голос Америки» утром. Он оглушили, но я услышал.
Тільки приїхав і воєнкомат призвав. Матушка казала, каже: "Синок, ти ж тільки приїхав з севера, тебе вже міліція визиває". Кажу: "Мама, це не міліція, це воєнкомат". В восемьдесят шестом году я был. Нас было пять человек. Я, Литовченко, э, Юра Паршин, Козловский и э, одного еще не помню. Ну, уже никого нету.
Все мертвое стоит, и все.
Когда брали, что в Афганистан, что, что туда забирали. Не спрашивали, вызвали и поехал.
тридцать первого июля, точнее будет. Э, Моя рота была снята э, с учений. Мы проводили крупные учения. Я командир понтонно-мостовой роты. Вот сейчас по наводке наплавного железнодорожного моста через реку Десну. И вот мне в двенадцать часов ночи командир батальона вызвал, что получаете задачу через четыре часа убыть к новому месту выполнения задачи. Задача была восстановить железнодорожный путь от станции Янов до первого-второго энергоблока с целью вывоза с первого-второго энергоблока отработанного ядерного топлива и завоза свежего ядерного топлива, что успешно сделали.
Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда, й заплакала земля, і цілий світ у розпачі затихнув, і лелека в чорнім небі закружляв.
Загальна біль, загальні спогади зібрали лозівчан двадцять шостого квітня на мітинг «Реквієм».
Трагедия Чернобыля для Лозовой – это двести двадцать четыре ликвидатора, сто девять переселенцев, почти сто детей, почти сто вдов. Это последствия страшных событий двадцатидевятилетней давности.
Статистика очень ужасающая, тяжелая, как по городу Лозовой, так и по всей стране. Многих среди нас сейчас нет в наших рядах.
Мы их помним. Хотелось бы как-то помочь семьям, чем-то помочь, как-то помочь. Не всегда это получается.
Напередодні річниці трагедії Чорнобиля міський голова зустрічався з представниками спілки «Чорнобиль», де за круглим столом обговорили найбільш хвилюючі та актуальні питання ліквідаторів. Серед іншого обговорювали і питання підготовки до відзначення річниці ювілейної, тридцятої у наступному році.
У нас есть тоже мысли и есть мысли у руководителей э, общественной организации э, «Союз Чернобыль Украина», я имею в виду Александра Николаевича Дяченко. Место такое уже привычное, место зеленое, нарядное. Нужны штрихи, которые бы говорили о том, о событиях, о людях, которых уже нет и которые, слава богу, сегодня еще с нами.
Довгий слід в історії залишила Чорнобильська трагедія. Молодь сьогодення про неї знає.
Ми, звичайно, знаємо, що таке Чорнобильська катастрофа, і сьогодні ми прийшли вшанувати пам'ять загиблих і тих, хто брав участь у ліквідації цієї катастрофи. Нам, звичайно, в школах прививають вшанування цих героїв, тому ми, звичайно, з повагою відносимось до них і сьогодні прийшли саме для цього, щоб вшанувати їх пам'ять.
Гірлянда пам'яті, хвилина мовчання та квіти до пам'ятного знаку тим, хто нас захистив.
Це все, що встигаємо розповісти сьогодні, та інформації багато. Про все докладно у наступному випуску у п'ятницю. У студії традиційно працював Вадим Гоч. У випуску ставимо крапку. На все добре.